Нержавіючий фланець, виготовлений за стандартом Д С Т У дванадцять вісімсот двадцять, є важливим елементом трубопровідних систем, що забезпечує герметичне з'єднання труб і обладнання. Ці вироби знаходять широке застосування в різних галузях завдяки своїй довговічності, стійкості до корозії і надійності. Фланці з нержавіючої сталі мають високу стійкість до впливу агресивних середовищ, таких як кислоти, луги, соляні розчини та висока вологість. Це можливо завдяки спеціальним сплавам сталі, що містять хром та нікель, які утворюють на поверхні матеріалу захисну оксидну плівку. Це особливо важливо у таких галузях, як нафтохімічна, харчова та водопідготовка, де матеріали часто піддаються впливу хімічних речовин та підвищених температур. Ще однією перевагою є їхній естетичний вигляд, що робить фланці з нержавіючої сталі ідеальними для систем, де обладнання має бути не лише функціональним, а й презентабельним, наприклад, у харчовій та фармацевтичній промисловості. Це особливо актуально за умов сурових санітарних норм. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання в описі.